В голові був такий отвір кулі.
Вулиця Неповернення. Тут розстрілювали безневинних українців десятками.
Подивиться, додається, додається.
Хто на цих фото, ми назвемо їхні імена. На карті відтворимо точні місця загибелі.
Місце виявлення тіла.
І почуємо тих, хто дивом вижив після розстрілів.
Це виход. Стріляв в спину. Просто так.
Чи допоможуть свідчення самовидців ідентифікувати російських катів з вулиці Яблунської? Вулиця Яблунська у Бучі стала символом звірств російських окупантів на території України. Кадри після її звільнення шокували і показали, хто такі насправді російські військові. У світі масові вбивства назвали бучанською різаниною. І вперше заговорили про сучасний геноцид українців. Людей розстрілювали просто тут, посеред вулиці. Під приціл окупантів потрапляли прості перехожі, які намагались жити звичним життям. Йшли в магазин, їхали на роботу або повертались додому. Яблунська – рідна вулиця Віктора. Він затирає сліди війни на своєму обійсті.
Ну, воно ще свіже, можна ще затирати. Та тут багато такого.
Та те, що побачив у березні на власні очі, стерти з пам'яті неможливо.
Навіть і не віриться, що таке могло бути. Ну, що вони люди просто бували людей. Спочатку зайшли, ну, стрільба була, вон там, де зелений забор перехрестя, то там у них був блокпост. Всі мешканці, які виходили, люди, неважливо хто, вони тут просто розстрілювали людей.
Тих, хто просто йшов повз його будинок, вбивства містян Віктор фіксував на телефон.
Людина на велосипеді йде, ну стара, пожила. Якщо він, навіть оптика в нього велика, ну вже ж бачиш, що без нічого. Вся з картошки йде людина. Тут лежала людина.
Точну кількість жертв після деокупації Бучі досі підраховують. За даними Офісу генпрокурора, на території міста було знайдено шістсот тридцять сім тіл цивільних. Серед них жінки, чоловіки, літні люди та навіть діти. На цій мапі ми відтворили точні місця, де були розстріляні або ж знайдені тіла місцевих. На вулиці Яблунській сконцентровано найбільшу кількість – близько шістдесяти тіл. Ідентифікація загиблих триває. Імена чотирьох вбитих на Яблунській досі невідомі.
Тело вдруг убирает руку, а в зеркале заднего вида заметно, что мертвый как будто и вовсе начинает подниматься.
Російські пропагандисти щойно Бучу звільнили, масові розстріли назвали постановкою.
Этот город наши войска оставили согласно плану, а также договоренностям на переговорах. А уже через несколько дней Киев начал распространять кадры с якобы убитыми мирными жителями. Естественно, обвиняя во всем российских военных и даже заявляя о геноциде.
Через несколько дней была устроена инсценировка, которую разгоняют по всем каналам и социальным сетям украинские представители и их западные покровители.
Я ж розшукала очевидців тих звірств та встановила, хто ці жертви та за яких обставин вони загинули. Перші жертви катів Яблунської. Хто вони? Це перша ваша фотографія, да?
п'ятого березня, не знаю.
І чому опинилися під прицілом?
И от своих же получил пулю, и не одну.
Кадри, що приголомшили весь світ. Третій день Великої війни. Російські війська йдуть на Київ. На їхньому шляху за двадцять п'ять кілометрів від столиці, місто Буча. Перші загони окупантів Збройні сили України розбивають на вулиці Вокзальній.
Это все в Буче, в Буче, молодцы. В С У молодцы. Это все вот возле моего дома. Так пришли, так и на тот свет ушли. Пришли, сука, нас пи***ные, чтоб вам всем в аду гореть.
Росіяни перегруповуються і четвертого березня окуповують Бучу.
Вся колонна идет в сторону Яблонки, капец, много техники едет.
В місто заходять одночасно з двох сторін – Гостомеля по вулиці Вокзальній та з боку Ворзеля по Києву, Мироцькій та Яблунській. Рух ворожих військ фіксують місцеві жителі.
И танки, вон, видишь?
Россияне? Да, буква В стоит, да.
Та камери відеоспостереження.
Штаб окупанти облаштували ось у цій будівлі на Яблунській сто сорок чотири. Тепер, як і раніше, тут офісні приміщення. А під час окупації тут влаштували катівню. Сюди росіяни зганяли людей. І поки одні їх тут допитували, катували, і просто на цьому місці розстрілювали, інші грабували їхні домівки.
Не мы, другие.
Вздовж Яблунської встановлюють блокпости та вогневі позиції.
Наша пехота воевать. Что, стоим? Стоим, стоим, огневая, вот.